Це дві тисячі одинадцятий рік, коли починається арабська весна, а американці вбивають Бін Ладена, а в Україні судять та саджають Юлію Тимошенко. Туніс має всі шанси стати для українських туристів другим Єгиптом. Тисячі мандрівників з зими бронюють отелі в цій північноафриканській країні. Аж раптом Туніс спалахує від одного сірника. Повстання починається із самоспалення двадцятишестилітнього торговця фруктами, в якого поліція конфіскувала товар та електронні ваги. Ця трагедія в січні дві тисячі одинадцятого стає пусковим гачком для параду революції на половині континенту. Їх називають «Арабська весна». Акції непокори арабів стали новим феноменом, бо самоорганізація людей відбувалася через соцмережі. Саме так повстав Єгипет. Масові акції там призводять до відставки президента Мубарака. Далі арабська весна перекинеться в Лівію та Сирію, де перетвориться на криваві громадянські війни. одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року Японія переживає найстрашніший землетрус в історії країни – майже дев'ять балів за шкалою Ріхтера. Лише під завалами гинуть більше п'яти тисяч людей. Друга частина драми – велетенське дванадцятиметрове цунамі, яке породжує землетрус. Ця хвиля змиє в море близько сотні тисяч будинків. Але найбільша трагедія ще попереду. Після цунамі на атомній станції Фукусіма вимикається електрика. Аварійне охолодження виходить з ладу, і реактори один за одним починають загорятися та вибухати. Після чотирьох вибухів весь персонал евакуюють, але на станції з власної волі залишається близько сотні добровольців, солдатів та інженерів. Внаслідок кількатижневих титанічних зусиль ці герої частково відновлюють роботу апаратури в реакторах. В грудні дві тисячі одинадцятого всі аварійні реактори вдається зупинити. А в Україні тривають розправи над політичними ворогами Януковича. Ряд міністрів та голів відомств уряду Тимошенко тікають з країни, інші опиняються в СІЗО чи під підпискою про невиїзд. одинадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року проти Юлії Тимошенко порушують кримінальну справу, інкримінують перевищення службових повноважень під час підписання угоди з Путіним про закупівлю газу в дві тисячі дев'ятому році.
Очільниця уряду підписала кабальну угоду з ціною в чотириста п'ятдесят доларів за тисячу кубометрів газу.
Я звертаюся до вас, щойно отримавши інформацію про те, що Янукович наказав мене заарештувати.
Правосуддя відбувається блискавично. п'ятого серпня в залі суду Юлію Тимошенко арештовують. А вже одинадцятого жовтня суддя Родіон Кірєєв зачитує вирок. Тимошенко винна. Вона своїми діями фактично подарувала Росії близько двохсот мільйонів доларів. Колишня прем'єрка їде в харківську колонію на сім років. Здоров'я залізної леді виявляється не таким вже залізним. В колонії починаються проблеми зі спиною, і вся країна бачить, як колишня кандидатка в президенти використовує ходунки. Юлю випустять лише двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого після втечі в Росію Віктора Януковича. Тимошенко за кілька тижнів змінить інвалідний возик на звичайні високі підбори. Україну продовжують різати політтехнологічним ножем. Партія «Свобода», якою російські телеканали лякають власне населення, виграє місцеві вибори на Львівщині. Щоб роз'ятрити свободівців, у Львові напередодні дев'ятого травня висаджується червоний десант. Кримчани з проросійських громадських рухів. Вони привозять із собою величезний радянський прапор. Львів вибухає. дев'ятого травня дві тисячі одинадцятого року відбуваються перші озброєні сутички комуністів з націоналістами. Зброя поки що суто травматична. Але телевізійні гаубиці путінських медіа отримують перші набої для гібридної війни і починають демонізацію Західної України. одинадцятого травня дві тисячі одинадцятого року в містечку неподалік столиці Пакистану завершується життя терориста номер один Усами Бін Ладена. Його власний джихад починається в Афганістані на війні проти ес ер ес ер і з появою організації Аль-Каїда розширюється на весь ісламський світ. Від Чечні та Узбекистану до Боснії та африканських країн. Він стає терористом номер один задовго до подій одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Відповідальність за захоплення літаків, що зруйнували вежі-близнюки, Бін Ладен бере на себе лише в дві тисячі четвертому році. Відтоді про його смерть повідомляють шість разів. Ліквідація Бін Ладена стає наслідком чотиригодинної таємної спецоперації загону морських котиків С Ш А. Після опізнання його тіло поховають в Аравійському морі, а Аль-Каїда визнає смерть свого вождя і обіцятиме помститися.
двадцять другого липня дві тисячі одинадцятого року в Норвегії тридцятидворічний Андерс Брейвік довів, що одна людина може стати терористичною організацією. В цей день він вбиває сімдесят сім людей. Брейвік – радикальний противник мультикультуралізму, глобалізму та ісламу. Готуватись до атаки почав заздалегідь, зареєстрував сільськогосподарське товариство, щоб купити велику кількість добрив, з яких виготовив потужну бомбу. Крім вибухівки, Брейвік зміг купити карабін та пістолет. Бомбу вагою до дев'ятисот кілограмів він завантажує в мікроавтобус, який підірве в урядовому кварталі Осло. Цього ж дня Брейвік, уже переодягнувшись в поліцейську форму, добре озброєний, на спеціальному підготованому човні перебирається на один з островів, де проходять літні збори молодіжного крила робітничої партії. Більше години озброєний терорист безперешкодно розстрілює людей, яким нікуди тікати. Встигає вбити сімдесят осіб, а потім здається поліції. Андерса Брейвіка засудять до двадцяти одного року ув'язнення із можливістю продовжити вирок. Його батьки зрікаються його, а решта родини досі переховується, користуючись програмою захисту свідків від помсти родичів численних жертв. З двадцять третього вересня боротьба з корупцією доходить до святого обміну валют. Тепер, щоб обміняти навіть один долар, громадяни повинні пред'явити паспорт. Нове правило викликає тривогу в простих українців, які намагаються вижити, вкладаючи кожну вільну копійку в більш-менш стабільну американську валюту. Спочатку кожна операція вноситься в окрему базу, а з паспорта знімають копію. Але це правило викликає таке обурення, що дуже швидко Нацбанк дозволяє людям показувати будь-яке посвідчення особи, а до бази вносять лише ім'я та прізвище клієнта. Однак всі плани уряду вивести грошову масу з тіні ні до чого не призводять. Ближче до нового року обмінники вже повністю ігнорують нові правила.